Європейських. Стрім, давайте.
Доехали, многие не доехали сегодня, потому что многие приехали сегодня, им сказали, что не будет ничего, и они уехали обратно. Многие люди хотят еще, ну, достаточно много хотят еще присоединиться. Кроме того, прошел слух, что несколько серьезных групп хотят проголосовать за Конституцию.
Фірташа, Ахметова?
Несколько серьезных групп хотят проголосовать.
А,
А, поэтому, если за ночь президент, если за ночь президент не распустит Раду,
Скажіть, завтра зберуться?
ну вот в том-то и вопрос.
Собственно, ми, ми за що і приїхали.
а если он распустит, значит, мы соберемся в другом месте и объявим другую власть.
Да.
А підстави для розпуску?
А ему же Портнов написал, что он все умеет, все может.
А, тобто, я розумію, тобто по якби орієнтативному рішенню.
Ні, підстав ніяких немає. Це буде, безумовно, злочин вже.
Тобто ви прогнозуєте, що завтра депутатів буде не мінус, а плюс?
Скажіть, а чому ви, а чому депутати ухвалили рішення от сьогодні не працювати, до ранку, наприклад, і ухвалювати рішення необхідні?
Тому що є депутати, які не доїхали до Києва, але які, навіть уявіть собі, в нас ті депутати, які фізично підписали акт повернення до конституційного ладу, їх немає зараз в Києві.
Які хотять теж внести свою лепту, просто щоб потім не, не говорили, що вони фізично
Вони зробили подвиг, тоді ще підписали, а сьогодні не змогли фізично проголосувати, тому що вони зранку приїхали, їм сказали, що нічого не буде, вони поїхали додому, а зараз звідти ніхто не зміг навіть доїхати. Тому попросили просто, що є люди, які хочуть ще до цього приєднатися. Бо, чесно кажучи, всі розуміють, що це така черта, да? Хто за це проголосує, то нормальна людина, а хто не проголосує,
Назад возврата нет.
Ви сказали, що є ризик розпуску парламенту, так, президентом?
то буде якийсь... Так, є таке.
Наскільки високий він, на вашу думку?
Ну, це ризик вимірюється безумством. Якщо є безумство, то буде розпуск. Якщо є нормальна голова, то не буде розпуску. Бо жодних конституційних підстав для розпуску немає.
Ну, дивіться, якщо завтра депутати не зможуть фізично зайти, ну, от як...
Дякую. Ну як, значить, ми зберемося в іншому місці, у нас є більшість.
А ви нас покличете?
Я хочу вам, безумовно, я хочу вам нагадати двохтисячний рік.
Ви нас покличете? М, В Українському домі.
Це на моєму житті друга вже буде революція в парламенті.
В Українському домі.
Коли нам не дали зібратися тут, ми перейшли в інше місто і зробили більшість.
Наприклад, КМДА.
Безумовно. Тільки ну, ну навіщо це називати? Щоб там зараз її взірвали?
Тільки ми, тільки ми, да, ми нічого не оголошуємо.
Все, дякую вам, все найкраще.
До свидання.